Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Вирішив сьогодні дозволити собі поділитися нашою красою. Це є вертеп в цьому році. Так він у нас виглядає. І, і думаю, що хоч час Різдва вже минув, час від часу нам варто ну, якось так пригадувати про Різдво, бо те, що сталося дві тисячі років назад, ну, воно повинно статися теж в наших душах, про це не варто забувати, і тому час від часу похилятися над цією таємницею народження Сина Божого, бо все ж таки метою його приходу у цей світ було народитися в наших, наших душах. Сьогодні ми поговоримо про Євангелію від Марка, вчорашній і сьогоднішній фрагменти. Дозволю їх собі прочитати, а в цьому часі нехай буде видно шопку, а не мене. Отож, прийшов, прийшли вони в Кафернаум, і він відразу в суботу увійшов у синагогу, узявши, узявся навчати. І дивувалися його навчанню, бо навчав їх як повновладний, не як книжники. А був якраз у їхній синагозі один чоловік з нечистим духом, що закричав, кажучи, що нам, а що тобі, Ісусе Назарянину? Прийшов єси нас погубити, знаю бо, хто ти, святий Божий. Ісус, погрозивши йому, мовчи, вийди з нього. Ісус погрозив йому, мовчи і вийди з нього. Нечистий дух стряс його, скрикнув голосом дужим і вийшов геть з нього. Дивувалися всі і один одного запитували, що це, нова, повновладна наука, навіть наказує нечистим духам, і ті слухаються його. І вмить чутка про нього розійшлася по всіх усюдах, по всій країні Галілейській. І скоро вийшов він із синагоги та разом з Яковом та Йоанном пішов у дім Симона та Андрія. Теща ж Симона лежала в гарячці, про що йому негайно сказано. Він підійшов і підвів її, взявши за руку, і покинула її гарячка, і здивувалися, і заходилася вона їм услугувати. Як же настав вечір, По заході сонця почали приносити до нього всіх недужих та біснуватих. Усе місто зібралося перед дверима, і він уздоровлював чимало недужих на різні хвороби, а й бісів багато виганяв, але забороняв бісам говорити, вони бо про нього знали. Уранці ж, іще геть за ночі, вставши, вийшов і пішов на самоту й там молився. Та Симон і ті, що були з ним, поспішили за ним. Знайшли його і кажуть до нього: «Усі тебе шукають». Він же відповів їм: «Ходімо де-інде, у сусідні села, щоб і там проповідувати, бо я на те й прийшов». І він пішов проповідувати у їхніх синагогах та по всій Галілеї і виганяв бісів. Відчуваю себе персонажем з вертепу. <laughs> Мені найбільш подобаються віл і осел. З огляду на Ісаю, звичайно, він розпочинає свою книгу майже з фрази «Віл і осел знають свого господаря, а людина не завжди». Да, і тому бути елементом вертепу – це ну, якийсь такий знак, що ніби розпізнаємо нашого Господа, коли приходимо йому тут вклонитися і подякувати за його Різдво. Ну що ж, сьогоднішні фрагменти, ну, цей початок Євангелії від Марка, це так званий день перший, описаний з життя Ісуса, починається, власне, в синагозі. Ну, чули ми, що в синагозі є людина одержима. Верніше, на початку Ісус проголошує науку, і люди дивуються, дивуються, що Він говорить якось інакше. Чому інакше? Тому що ну, пророки, чи так само фарисеї, які щось там говорили, ну, то казали, Господь каже. Правда? А тут є хтось, хто, хто може говорити від першого імені, тобто я вам кажу. І дійсно, як людина повновладна, так це люди чують. Хтось, хто особа, яка направді може сама змінювати закон, на секундочку, навіть Старого Завіту. Ну, Ісус в певних моментах дійсно його критикує. Ви чули, як там було сказано? А я вам кажу. Да? Ну і так само критикує певний підхід або певні інтерпретації закону. Ну і тому, але розуміємо, що, що він є автором закону і тому може це все трошки зредагувати. Ну що ж, люди не лише бачать чи чують його повчання, але теж бачать силу його.
що він приходить тільки до синагоги, і відразу людина, яка має в собі нечистого духа, вважає за потрібне прийти і поклонитися йому. Вірніше, дух керує цією людиною. І це цікаве. З однієї сторони, ну, в синагозі відбувається вся історія, і можна було б дивуватися, ну, синагога – це там, де місце, де, де читають псалми, де читають закон, де його пояснюють, де моляться весь час. Ну і, і виходить, що все ж таки цей дух нечистий є там присутній, якось йому це все не заважає. Але коли Син Божий з'являється, коли Бог дійсно, його присутність якось, ну, стає очевидною, все ж таки, ну, мусить побігти і, і приклонитися, віддати йому пошану, хоче чи не хоче, але мусить це робити. Другий момент я трошки перефразував, правда, що тобі, що нам, та й тобі, Ісусе Назарянине. Ну, я вже пояснював це рік назад, чи при кожній іншій нагоді, де, де цей текст зустрічається, я його перефразував на що нам, а що тобі. Бо швидше за все так це варто перекладати на українську мову, бо так бізнесмени розпочинали розмову. Правда, якщо, ну, якийсь я зі своїм партнером, бізнесменом сідаю за перемовини, да, ну, от ми ведемо разом бізнес, як там ми стоїмо, правда, чи ми інвестуємо, чи ми далі співпрацюємо, чи, ну, там, ти, ти платив за оренду, скільки я тобі винен, прибуток такий, як його будемо ділити, чи його забирати з бізнесу, чи далі інвестувати в цей бізнес. І от ці перемовини такого типу розпочиналися, що нам, а що тобі, що мені, а що тобі. І тут демони приходять до Ісуса Христа, ніби партнер по бізнесу, і починають говорити, що нам, а що тобі. Давай будемо ділити людей, правда? Ну, все ж таки, ми тут теж працюємо, ми тут теж щось там, у нас якісь там є е, успіхи, можна так сказати. Е, да, багато людей нас слухає, а не Бога. Ну, то давай будемо їх ділити. Ісус каже, ні-ні-ні, нічого не буде, мовчи і вийди з нього. І на цьому перемовини закінчились, на цьому бізнес кінчається. Тобто Ісус хоче сказати, ну, що я прийшов, і тепер вже твого буде дуже мало. Напевно, не буде вже такої влади в тебе, як була раніше, тому що я беру владу в свої руки. Ну, звичайно, є люди, які якби, ну, не дуже приєднуються до Ісуса Христа. Ну, святий Ігнацій Лойола, засновник єзуїтів, казав, що є два прапори. Хто не стоїть під прапором Ісуса Христа, на жаль, стоїть під іншим прапором, а це прапор демонів і сатани. І тому, ну, людина, яка не приходить до Ісуса Христа, не користається з Його спасіння, на жаль, сама себе якби часом віддає в руки інших осіб.
Ну і бачимо те, що тут проявляється його, ну, це в цьому екзорцизмі проявляється його абсолютна влада. І теж тут він не мусить казати, що я виганяю тебе в ім'я Бога живого і так далі. Ні, він просто каже від першої особи. Да, мовчи і вийде. Має цю владу, розказує і мусять слухати його. Ну і розпочинається, ну як би сказати, цей такий, можна сказати, така пісня в Євангелії з приспівом «Хто він такий?» Да, або «Що це за наука повновладна?» Да, що, ну і так само, хто він такий, що, що його навіть нечисті духи слухають. Да, тобто ця, це питання буде таким приспівом через довшу частину Євангелії. Хто він такий, власне, люди задаються цим питанням, а Марко намагається давати відповіді на нього в кожному фрагменті. І тут було якби, ну, зустріч Ісуса з демоном в синагозі, звичайно, з людьми. Правда, є такий маленький перехід від синагоги до дому Петра. І цей перехід, він є досить таким символічним, бо дім Петра, так як і лодка Петра, це є символ церкви. В Євангелії дуже часто буде так, що Ісус щось там назовні людям пояснює, пізніше в домі для учнів щось там інше пояснює. Да, тобто розуміємо, що цей дім несе таку символіку, ну, це є символ церкви майбутньої, там якби учні є ближче до Ісуса Христа, там є вже певні люди з якимсь рівнем, для них, можна сказати, більше, ніж пояснити, наприклад, притчі, яка їхня, ну, глибина, глибинне значення і так далі. І тут, ну, дійсно, він приходить додому Петра, до церкви, але знаходить хвору людину, тещу Петра. І це теж цікавий момент, що так як там в синагозі, ну, людина була одержима нечистим духом, так тут людина хвора. Ну, це ж Петро, це ж перший серед апостолів має бути, ну, видно, він ще не має тої, тої влади оздоровлювати. Да, але, ну, теж якийсь такий натяк, що навіть люди в церкві потребують Ісуса Христа. Люди в церкві потребують якогось такого, ну, ну, моменту, коли дійсно Ісус їх візьме за руку. Отці церкви, я їх сьогодні перечитував, все, що вони говорили на цю тему, ну, кожен з них якось говорив про покаяння, що це воно є потрібне, що, щоб оцей, власне, ну, запах цієї хвороби перемінити на, на, на когось, ну, на, на людину достойну. І велич цієї, цього фрагменту, вона якби вся знаходиться в тому, що жінка встала і служила. Чому?
Ну, по-перше, теж така думка, коли, ну, за традицією, да, говориться, що коли Бог сотворив ангелів, власне, Люцифер і інші з ним, побачили, які вони хороші, да, які вони досконалі, і він сказав, я не буду служити. Ну, там різні причини називаються. Може, тому що, власне, побачив Ісуса Христа втіленого, може, тому що їм було дано бачити, що Ісус народиться від жінки, тобто від людини, да, від створіння, і тому, власне, ну, не захотів він служити для Бога. Да, але ці слова «не служитиму тобі», non servitor, здається, по латині, е, ну, от воно е, якби стало тим символом таким того, того моменту, да, таким мемом. Е, і тут виходить, що якби в синагозі Ісус звільняє людину від демона, і тут якби теж є цей, ця хвороба, до якої Ісус звертається теж як до особи. Наказав їй, і вона покинула. Да, тобто вона якби, якби є якимсь, хто, хто, хто діє. Да, і жінка почала служити. Тобто, коли ми говоримо про справжнє оздоровлення, до чого воно має дійти? Ну, до оздоровлення не тільки тіла, але теж і душі людської. Бо душа людська, ну, вона має наповнитися любов'ю. А любов в чому заключається, в чому проявляється? Ми знаємо, що Бог є любов. Да, і теж Бог є абсолютом. Нам так часом говориться, але теж ми і молимось в часі Святої Служби, що наші молитви тобі нічого не додають. Можна сказати більше, Богові добавити нічого вже не можна, тому що Він є абсолютом, Він є повнотою. Щось туди ще доливати, як до повної чашки, ну, воно просто там не, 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 не наповнюється, воно переливається назовні. І тому Бог, власне, як така досконала особа, він не може нічого прийняти, він може лише давати. Да, і бачимо цю любов, яка служить. Да, і ось тут маємо жіночку, яка дійсно вже якось, ну, починає бути подібною до Бога. По-перше, отримала здоров'я, а по-друге, відразу це здоров'я використовує на те, щоб служити. Ну, в теперішньому світі не популярно служити, е, говорити, що хтось є слуга, слуга досконалий, це взагалі якби не, ну, не приймається, але людина щаслива – це хто? Мені здається, що це та людина, яка може давати себе для інших, має якісь там таланти, вона ними служить. Да, хтось там, не знаю, вміє щось там навчати дітей в школі, вона знов цим служить. Хтось вміє працювати гарно на роботі, отримувати зарплату, приносити неї додому, давати, ну, фінансову підтримку для своєї дружини, для своїх дітей. Людина служить. Але в цьому вона відчуває себе щасливою, бо, бо вона є потрібна. І навпаки, подивимось на старших людей, Бувають старші люди, які мають забезпечену старість, якусь там пенсію, яка в них там все більш-менш нормально, але не дай Бог, щоб ця людина почала відчувати себе не, непотрібною, тобто тією, яка не може услужити. Оце є трагедія, це є, це тоді, власне, бачимо, ну, тобто це таке почуття їхньої непотрібності. Ну і шкода, що, що старші люди цього, ну, якби так себе почувають, бо вони нам потрібні, у них є мудрість, у них є розум, вони вміють певні речі пояснити більше, ніж ми розуміємо, молодші, скажімо так, за них. Правда? Але тим не менш, ось це служіння, ну це не просто є одна з форм любові, це є любов чиста. Да, і тим більше служіння, яке є безкорисне. Я служу, бо, ну, бо, бо, бо так е, хочу це робити і в цьому чувствую себе щасливим. Е, тому е, ця жіночка, ну, вона направді якось, е, видно, є для нас таким прикладом на всю Євангелію, що ці оздоровлення, вони не є заради оздоровлення, бо тому що людина, оздоров... люди, які були оздоровлені Ісусом Христом, напевно, пізніше десь там ще захворіла, а в кінці кінців теж померли. Правда? Тобто не, не про це йдеться, йдеться про, ну, щось більшого, щоб це оздоровлення дійсно якось наблизило людину до Бога і навчила е, неї служити. І теж, ну, бо це є теж оздоровлення душі людської. Бо часом є людина, ну, фізично здорова, а працювати не хоче, або їй не хочеться. Е, правда, ну, а може якась там мінімальна хвороба, все, я вже хворий, я вже не буду працювати, я вже нікому не потрібний і так далі. Ось це оздоровлення, власне, з того духа небажання робити щось доброго, про нього теж часом треба попросити Ісуса Христа. Тобто, ну і теж цей момент, власне, цей дух хвороби, да, ми говорили, ну, ці паралелі весь час проводимо між синагогою і цим домом, да, що, що власне, цього духа хвороби теж часом варто виганяти через Ісуса Христа. Да, бо ну, це все залишилося в церкві, те все, що Він здобув для нас, як казав Ісая, да, що Він поніс на собі наші хвороби. Тобто Ісус їх в якийсь спосіб забрав. І часом є такі хвороби, які нам не потрібні, і часом, власне, варто просити Ісуса Христа, щоб Він нас від цих хвороб звільнив, або, ну, дав нам зрозуміти, навіщо нам є дана ця хвороба. Що, ну, що завжди, хтось казав, не пам'ятаю, що, що це все разновидності Божої благодаті. Да? І, і варто, направді, часом шукати, в чому є благодать певних важких ситуацій.
Ну і теж закінчується цей фрагмент молитвою Ісуса Христа. Ну і цікаво, що, напевно, ця молитва мусила бути якоюсь такою плідною. Скоро весь час Ісус є занурений в цю молитву, весь час Він на неї йде, навіть нехтує відпочинком, бо ще вдосвіта, а ще перш ніж сонце зійшло, йде молитися. І розуміємо, що це йому дає сили. І тут варто було б якось нам задуматись над тим, ну, Ісус молився, і, напевно, щось це йому давала ця молитва. Якби наша кожна молитва дійсно щось давала для нас, чи хтось би з нас нехтував би нею. Да? І, ну, і тому варто усвідомити собі, що, що молитва – це щось, що має нам давати. Не обов'язково помолилися там про щось, і воно сталося, як в супермаркеті прийшли, заплатили, забрали те, що за чим прийшли, і пішли. Тільки ну, має бути дійсно розуміння глибоке молитви, бо, бо теж зміна стану духа. Да? Тут ми були в розпачі, а помолилися, і нам стало легше. Ми, не знаю, осягнули якусь таку рівновагу духовну, знайшли мотивацію і так далі. Тобто, ну, це все є молитва, це, це все є плоди молитви, і, і тому, ну, варто неї відкривати, варто, направді, шукати ці, цих плодів. Розповідають, що один такий домініканін написав книгу, не, не знаю хто, але людина розповідала за нього, інший домініканін каже, ми так трошки з нього жартували. Ну, ти такий автор, ти такий містик, ти скажи нам, що таке хороша молитва. Він каже, дуже цікаво сказав, що, ну, якщо твоя молитва змінює твоє життя, то це хороша молитва. Якщо вона не змінює твого життя, то значить, що ти не доробляєш. Тому, ну, дякую всім за увагу, бажаю всім, власне, глибокої молитви, пізнання молитви, зрозуміння молитви. Ну і теж е, розпочинаємо якось вже так серйозніше працювати е, да, в цьому році з Євангелію від Марка. Будемо трошки подорожувати разом з Ісусом Христом. Ну і бажаю на цій дорозі багато таких натхнень, самоусвідомлень е, і, направді, пізнавати любов Божу, яка колись народилася, да, і ніколи, ні, і нікуди з цього світу не пішла. Дякую всім за увагу. Нагадую, ну, прошу про поширювання, поставити лайк, коментар. Да, це, це допомагає Ютубові якось, ну, помножувати наші відео, пропонувати ці відео для інших людей, які, може, власне, не знають Ісуса Христа. Ну, а якісь гарні коментарі теж мотивують мене, власне, знаходити час на те, щоб продовжувати цю справу. Ще раз всім дякую. Слава Ісусу Христу!